Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую морозиво з дині. Це дуже швидкий рецепт, нам знадобиться всього 3 інгредієнта і трошки часу, поки воно застине. Що нам саме знадобиться? Диня, 300 грамів диню, беріть спіленьку. Згущене молоко нам знадобиться 100 грамів. Якщо любите дуже солодкі, то додавайте більше. Вершки не менш ніж 33% жирності. І по продуктах це все. Ось ще вам потрібен буде або погружний блендер, або отакий подрібнювач, і саме ручний отакий міксер. По продуктам це все. Нарізаємо диньку будь-якими шматочками і ось так додаємо до нашого подрібнювача. Друзі, нам знадобиться 250 мл вершків. Обов'язково вони мають бути у вас в холодильнику, холодні. І збиваємо вершки. Друзі, ось так ми збили вершки. Бачите, яка в нас маса вийшла. А тепер я додам сюди 100 грам згущеного молока. Перемішуємо тепер ми це все тільки лопаточкою. Ні в якому разі ніякі міксери вже не використовуємо. Друзі, ось подрібнила я нашу диньку. Вийшла ось така маса. Пересипаємо її сюди. І також просто перемішуємо гарненько лопаточкою. Друзі, ось тепер беру скляну форму. Я перемішала нашу ось суміш. І викладаємо у форму наше майбутнє морозиво. Так, дивіться. Має бути маси не більше, ніж на 3 см, бо буде їй тяжко застивати в холодильнику в морозильній нашій камері. Все, друзі, накрию кришкою і поставлю в морозильну камеру. І пару разів нам прийдеться помішати, дістати і перемішати пару разів. Покажу вам, як це я буду робити. Друзі, пройшла година часу, достала я з морозилки наше морозиво. Ого, вже почало прихватувати. Ось воно вже таке трішки. Перемішаємо звичайною виделкою. Ось я перемішую. Ніяким міксером, нічого для цього не потрібно. І ще так десь 2 рази перемішаю. І так маса наша провела в мене ніч в холодильнику, нагадаю, в морозильній камері. Нагадаю, що 4 рази я перемішувала її. І зараз подивимось, що з цього вийшло. О, чудово. Дивіться, яка краса.
Я рахую, що це дуже простий рецепт і можна порадувати своїх близьких і діточок. Ось таке чудове морозиво у нас вийшло. Такі шарики я вже зробила. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!